Так. Всім привіт, всіх вітаю. Всіх вітаю. Бажаю вам хороших свят, бажаю вам свята всередині себе, бажаю вам мати внутрішній стан свята, тому що коли є внутрішній стан свята, є і зовнішній. І сьогодні я хочу провести ефір вам на тему «А як не хворіти?», а як бути здоровим, скажімо так, так? Як бути здоровим, незалежно і незважаючи ні на що. Але напишіть, будь ласка, як чути, як видно, для того, щоб ми з вами могли продовжувати далі. Як чути, як видно, і ми з вами поговоримо зараз на тему психосоматики. Моя найулюбленіша тема. А психосоматика – це про спосіб життя. Та? Це про те, як ми ведемо життя своє, як ми його проживаємо і які наслідки ми від цього маємо. Тому що все те, що у нашому житті відбувається, це наслідок того, як ми живемо, думаємо, що ми п'ємо, що ми їмо, що ми собі дозволяємо чи не дозволяємо. От, і якщо мене чути і видно, напишіть, будь ласка, чи все нормально із трансляцією, тоді поїхали. І сьогодні ми з вами поговоримо про таке складне питання – лікуватися чи розібратися із собою. Так, звісно, коли людину болить, вона хоче випити таблетку, вона хоче припинити це, забрати це, так? Але у кожної хвороби є причинно-наслідковий зв'язок. І навіть якщо ви його не хочете помічати, це не скасує його існування. Людина може брехати скільки завгодно, але тіло і захворювання не брешуть. Тіло буде показувати те, що відчуваєте, наприклад, у відносинах. Наприклад, випадіння відносин, випадіння волосся, точніше, та, це конфлікт самознецінення. Коли у вас випадає волосся, це конфлікт самознецінення. А подумайте, чого? От, наприклад, уявіть собі, ну, от, да, от класна е, фігурка, якраз на ній можна буде показати. Е, є ви, і ви все для когось щось робите. Постійно, постійно, постійно. Ви намагаєтеся щось зробити, щоб вас похвалили. А вас не хвалять, і ви не відчуваєте любов ні від кого. Бачите, тут ангел, який каже, а я з тобою завжди. А ангел – це ваша внутрішня дитина. Розумієте, вам нав'язало, що це щось зовнішнє. Але це внутрішнє. Ваш ангел – це ваша внутрішня дитина, яка каже, обійми мене, мене обнімай, сам себе похвали. І от конфлікт, коли у вас випадає волосся, це Десь там в дитинстві ви запам'ятали цей паттерн, що треба робити все для того, щоб вас хвалили все ваше життя. І коли ви не відчуваєте з цією внутрішньою дитиною, у вас іде конфлікт розділення, і все. І е, цей конфлікт, наприклад, сформувався якусь пору року, і в цю пору року у вас завжди стабільно буде що випадати волосся. От розумієте ось ці зв'язки, як вони насправді працюють? Акне та прищі. Це якась брудна ситуація, яка була у вашому житті, і вона проявляється на вашому обличчі. Ви відчуваєте, наприклад, момент зради. Ви, е, наприклад, бачили, чоловік чи дружина переписувався з кимось, а ви це замовчуєте всередині себе. Ви замовчуєте якісь свої статеві, статеві стосунки, якісь побажання з кимось, тому що ви відчуваєте себе брудною. І в той момент ви можете засуджувати інших людей, які так чинять, а коли ви засуджуєте інших людей, а на вашій практиці є така сама модель поведінки, на цьому фоні теж можуть бути висипання та прищі, або у вас проявлений біль, біль у шиї, відчуття несправедливості, відчуття нечесності, проблема з ендокринною залозою. Це про те, що ви хочете все встигнути, ви думаєте, що у вас мало часу. І можна пити таблетки, можна пити БАДи, можна продовжувати себе обманювати, а можна прийти до мене на консультацію чи на курс і розібратися із самою причиною. Наприклад, у жінки рано почалася менопауза, щось сталося в її житті, де вона не хоче почувати і відчувати себе жінкою. І для неї стало бути небезпечно жінкою з якоїсь причини. І перш чим іти приймати гормональну терапію, лікування, варто розібратися з психологічною причиною. Адже я скажу вам зі свого досвіду лікування своїх захворювань генетичних і в моєму роду, які ніколи в моєму житті мої ну, проблеми не лікувалися медикаментами, хоча я медик. І коли я глибше почала вивчати через психосоматику, також я клінічний психолог, нейрофізіолог, краніальний терапевт, дитячий остеопат. І коли я почала глибше вивчати усі ці питання, то у моєму житті появилося багато відповідей зсередини. Моє тіло розслабилося, психіка розслабилася, я увійшла у своє призначення і я забула про свої хвороби. Життя для мене стало цікавим. Воно може стати цікавим і для вас. Я впевнена, що більшість з вас живуть в страхах, в тривогах, в напрузі. І перше питання для того, щоб щось вирішити. А спитайте себе, чого ви хочете. Ось напишіть зараз тут.
Напишіть відповідь без води, без щастя, радості, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, щоб мене любили, щоб мене поважали. Конкретно, що ти хочеш для себе. І якщо ти не знаєш, що ти хочеш, то подивіться в свою історію далеко назад. Зробіть практику. Подивіться, скільки вам років, де ви робите щось, що ви не хочете робити, що ви ненавидите. От заплющіть очі. Заплющіть очі і знайдіть себе десь там у минулому. Ну, пошукайте себе десь там, де ви маленька дівчинка чи хлопчик, де ви робите те, чого ви не хочете робити. От знайдіть себе там. От подумайте, які там могли бути варіанти. От, наприклад, ви не хочете йти в музичну школу, ви відвідуєте якісь гуртки, ви доглядаєте за молодшими дітьми. Що ви робите е, того, що ви не хочете там, там, в дитинстві? Просто з цим потрібно розібратися, що там вам потрібно робити того, що ви не хочете, а вас змушують. І тому у вас нема навику говорити про свої бажання, хотіти, про свої почуття. Ви думаєте, що ви, вами управляють, що ви маєте отримати від когось. А куди би ви хотіли ходити там в дитинстві? А що би ви хотіли мати там в дитинстві? Що ви там хочете? От подивіться туди, де ви заборонили собі хотіти. Ви думаєте, ваше життя вічне? Ви думаєте, що ви комусь зобов'язані? Ні. Щоб закінчилася війна, щоб скінчився геноцид. Про себе. Тобто тебе для себе немає, е, Костя. Для себе тебе немає, щоб закінчилася війна. От закінчи війну усередині себе, закінчи геноцид усередині себе, закінчи аутоагресію і самознищення усередині себе, закінчи ненависть усередині себе, Костя. От закінчи це все всередині себе. Якщо кожен закінчить війну усередині себе, війна закінчиться. Але війна, геноцид, агресія, ненависть – це ті якості, якими живуть люди. Люди цим живуть, і вони породжують світи навколо себе. От просто усвідомте це, так? І е, ви думаєте, що ви вічні? Ні, ви не вічні. І коли ви будете сидіти в почутті вини, я винний в цьому, а я маю зробити це, щоб було то. І коли ви будете нести чужий хрест, що ваше життя зміниться? Ні, звичайно. Тільки хребет зламається, отак вас складе. Ваше життя не вічне, вдумайтесь. І ви нікому нічого не зобов'язані. Це абсолютно не так.
Навчіться приймати рішення і діяти. Ви сидите в сумнівах, згрібаєте себе в унітаз, і якщо вам не належить ваше життя, то скажіть, хай мною користуються інші люди. Скажіть, проговоріть, хай мною користуються люди скільки хочуть. Я ж як туалетний папір, мною ж можна користуватися. Робіть цю практику, відчувайте тіло, що в тілі. Відчуйте реакцію в тілі. Хай мною користуються інші. І прийміть рішення сьогодні, скільки часу ви будете жити у образах, в ненависті, в агресії, без рішень, без змін. І якщо ви не приймаєте рішення у своєму житті, ви довго вагаєтесь, ви довго думаєте, проговоріть зараз, не бачити мені щастя ніколи, бо страшно мені, що мене будуть осуджувати. Я впевнений чи впевнена, що вісімдесят відсотків із вас, які зіткнулися з такою ситуацією в житті, зараз знаходяться на моїх каналах Інстаграм, Телеграм та Ютубі. І скажіть собі, коли ви не приймаєте рішення, не йдете в психологічну роботу, дивитесь і кажете, це не про мене, берете чужу відповідальність, хочете, щоб у всіх було все добре, скажіть собі, хай мною користуються інші люди, скільки захочуть. Чим я відрізняюся від туалетного паперу? І скажіть ще раз, не бачити мені щастя ніколи, бо мені страшно критики, осудження. Я в дитинстві застряг в страху критики і осудження. І подумайте, які рішення ви не приймаєте у стосунках, партнерстві. Чому ви не приходите на курс, на консультацію до мене? Чому ви не приходите вирішити своє питання раз і назавжди? Наскільки вам складно? Запитайте себе, що я не міняю в своєму житті, що мені не подобається, а я терплю у своєму, у своєму житті, ти у себе один. Приймати рішення – це найскладніше. Ви зависаєте і не живете своїм життям. Ви не можете приймати рішення на користь собі, бо ви думаєте про інших людей. Ви хворієте, хворіють ваші діти, але ви так і не навчилися приймати рішення. Чужі люди, чуже життя, чужа думка, чуже життя вам важливіше за вас і ваше життя, за ваше щастя. І знову скажіть, не бачити мені щастя ніколи, бо чужі люди, чужа думка, чуже життя важливіше за мене. Що ви відчуваєте в тілі? Відчуйте це зараз в тілі.
Ви злитеся на батьків за те, що вони щось не додали, не долюбили, але ви живете тими самими сценаріями. Чого ви вчите своїх дітей? Терпіти? Скажіть своїм дітям: дорогі діти, я вас народила, щоб ви терпіли, були терпілими у цьому житті, щоб ви брали приклад з мене, терпіти, не приймати рішення і нічого не міняти у своєму житті. Скажіть своїм дітям: я твій приклад. Покажіть, ваші діти будуть як ви, безхребетні, будуть терпіти, будуть проживати таке нещасливе життя. Будуть казати: мамо, дякую тобі, що я не знала щастя все своє життя. Ти мені дала такий приклад, як бути нещасною. І коли людина каже, мені треба прийняти рішення, ви знаходитеся під чужим пресом, вам треба прийняти рішення. Треба. А має бути я хочу чи не хочу, а не мені треба прийняти рішення. Ви самі себе обманюєте багато разів на день, ви собі не задаєте питань, ви не розумієте своїх почуттів, і ви пояснюєте все собі на автоматі. Він сказав, я відповіла, бла-бла-бла, бла-бла-бла, і починаєте конфлікт. І багато негативних програм, багато негативних сценаріїв, через які ви просто не можете переступити. Важливо, щоб ви зрозуміли, у якій точці ви зараз знаходитеся, чи в якій жопі ви зараз знаходитеся. І поки ви не приймете рішення, будуть хвороби, розчарування і ті, хто винні у ваших стражданнях. Подивіться широко на світ. Бо коли ви живете в голові, у своїх страхах, ви ніколи не знайдете ніякої відповіді. А є що? Відсутність щастя, немає здоров'я, відсутність енергії. У вас всередині питання, Боже, коли це закінчиться, або як всього позбутися. Ви не йдете в почуття, ви не відчуваєте себе, своє тіло, ви не відчуваєте себе творцем, а починаєте пояснювати, сперечатися, доказувати, тільки не відчути себе. І вісімдесят відсотків людей живе в голові. Ви не витримуєте свій страх, а сумніви забирають цю енергію. Тому у вас тривожні розлади, тому у вас стрес, тривога, безсилля, паніка, апатія, депресія. Ви просто берете чужу відповідальність, бо у вас є страх покарання з дитинства. У кого з вас було, що вас заставляли доглядати за братом чи сестрою? Вас доглядали, заставляли доглядати за хазяйством.
Вас в дитинстві заставляли доглядати за кимось, брати обов'язок дорослих. Вас заставляли працювати замість того, щоб ви гралися. А ви були дитиною, ви вміли на той період тільки гратися. А вас заставляли щось робити, бути хорошими, ідеальними, чемними. Але є навіть ті, хто не навчився гратися до восьми, до десяти, бо їм це заборонили. Їм сказали, тобі треба це, це і це. Є ті, у кого абсолютно не було дитинства, у них є заборона на проживання станів. І в дитячому віці ви не справлялися з чимось і на вас кричали. І ви не витримуєте цей страх, ви не витримуєте цей крик. Подивіться в себе. І ви вирішили стати зручними. Ви прийняли рішення. Ви там не справилися з відповідальністю дорослих. І через страх покарання продовжуєте жити своїми дитячими травмами і страхами. І як результат маєте захворювання, коли ви несете чужий хрест. Да? Відкрийте рота там, в дитинстві, заплющіть очі. Тато, мама, бабуся, без різниці. Ви щось переплутали. Це ваша відповідальність, мама, тато і всі інші. Це ваша відповідальність, це ваші діти, це ваше хазяйство, це не моє, я дитина. Я не хочу в цьому жити. І як результат психосоматика в таких людей, протрузії, грузі, грижі, болять спини, опорна система не витримує, руки, кості крутять, артрози. Ви йдете на роботу, набираєте роботи, ви з роботи додому набираєте роботи. У вас проявлений сильний трудоголізм через вашу дитячу травму і страх, що на вас будуть кричати, що вас будуть критикувати. Ви не маєте на що опиратися, у вас іде вкорочення з однієї сторони, перекоси. Ви перекошені, у вас проявлена аутоагресія, а на фоні аутоімунні захворювання. Послухайте, бо перші авторитети – це наші батьки, а це перша система цінності. І на курсі «Сім систем цінності. Психосоматика» ви можете пропрацювати всі тра- страхи, травми та образи. І саме зараз у мене є для вас вигідна пропозиція, дане навчання відкрито, і ви можете отримати найкращі пропозиції, але подивіться ще глибше. Вас навчили підлаштовувати, щоб отримати любов, заслужити. Ви підлаштовуєтесь під всіх, щоб вам дали любов. Потім під начальника, партнера, дітей і навіть під собаку. Ви служите. Або і взагалі у вас не буде партнера, бо у вас не буде на це енергії.
Щоб у житті появився партнер, бо ви маєте служити мамі, дітям, ви їм прислуговуєте, ви слуга, раба, інш чужих життів. У кого програлася така ситуація? У кого є проблема з автоімунним, автоагресією, з опорно-руховою системою? І як ви з цим справляєтесь? Як ви справляєтеся зі своїми дитячими травмами? Напишіть, будь ласка. Я вже на курсі, дякую вам за нього. Так, він неймовірний, сто лекцій. Вони зараз додаються на постійній основі. Це професія психосоматолога, де я навчу вас бути психологами, психосоматологами. Професія. Ви отримаєте професію із сертифікатом від моєї школи, яка офіційно зареєстрована в Україні. Отож, ви можете прийти і змінити свої сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років життя за одну годину на консультації, а можете нести цей важкий хрест усе своє життя. Вибір тільки за вами, що ви оберете, жити чи виживати. Тому що там у дитинстві, згадайте себе маленьким, дитині дуже страшно, без турботи, без любові. Згадайте себе маленькою дитиною. Згадайте, де страшно вашій дівчинці чи хлопчику, де ви обезцінили всіх інших, де ви відчули себе непотрібними. І людина, яка дитина застрягла в дитячій травмі, вважає світ несправедливий, ворожий та небезпечний. От, наприклад, я спілкувалася з пацієнткою, де в неї в сім років народився брат, і на неї у батьків не вистачило часу. Як ви думаєте, що вона відчувала? Конфлікт розділення, де її не любили, де батьки билися, скандали, де батько проявляв агресію. І ви думаєте, вона влаштувала своє життя? Ні, їй тридцять сім, їй не вдалося вилаштувати так, як вона його хотіла. Але на диво одна із моїх клієнток порадила їй прийти до мене на консультацію. Ми зробили з нею колосальну роботу, де вона усвідомила всі свої тридцять років. Її життя зміниться, воно уже на столі у мене, коли ми працювали з її тілом, воно змінювалося. Я працюю онлайн і офлайн. Я допомагаю вам. Я консультую десять тисяч консультацій за спиною. І коли ви нічого не міняєте, ви використовуєте себе як туалетний папір для інших. Ви кажете, моє життя ось таке, візьми, воно мені не належить, воно мені не потрібно, можеш ним повитирати одне місце. Користуйся мною. І потім ви кажете, чому мене засуджують, не приймають. Тому що дитина в дитинстві, яка проживає почуття несправедливості, потім переносить його у доросле життя, де її життя постійно жорстоке, несправедливе і так далі.
І причина у ваших когнітивних спотвореннях. Так згадайте себе, де вам страшно, де ви маленька дитина, яка застрягла в самотності, несправедливості, страхах та недолюбленості через свої травми, переконання. Долюбіть там свою дитину, і тому ви звикли заслуговувати любов. Ви собака? Ні, ви не собака, ви людина. І якщо ви служите, якщо у вас немає часу на себе, якщо вам треба бути хорошим, щоб вас любили, блін, а чим ви відрізняєтеся від тварини? Якщо ви бажаєте змінити своє життя, я готова вам цьому допомогти. Я теж на курсах. Дякую, Оксана. Вітаю. Змінюйте це. Я недаремно сьогодні знімаю е, це відео у тій хаті, де я народилася. Розумієте? Тому що, прийшовши сюди, я це все усвідомила. Усвідомила глибоко, де є початок. І я вам знімаю сьогодні у тій хаті, де я народилася. Для того, щоб з'єднатися з цим корінням сили і передати цю силу і для вас. Щоб кожен з вас зрозумів, що те місце, де ви народилися, це ваша сила. І якщо ви зміните своє відношення, ця сила полється рікою через вас. У вас. Ви будете як Wi-Fi роздавати і транслювати цю силу іншим. Тому я тут сьогодні, тому я в цьому будинку, тому я в цій сім'ї, тому ви моя сім'я і я разом з вами. Обнімаю вас. Робіть свято для себе щодня. Нехай свята не будуть тільки для вас якимось обмеженням у якійсь кимось, знову ж таки кимось установленому порядку. Нехай свято для вас і традиція буде створена вами. Створюйте собі те життя, яке ви бажаєте для себе щодня. І якщо ви не знаєте, як це, приходьте на мої курси, приходьте на мої навчання. Для того, щоб змінити свою енергію на двадцять п'ятий рік, приходьте на новорічний марафон. Він тільки так називається, він актуальний на постійній основі, тому що ми там будемо розширювати усе це, розширювати вас, бо ви думаєте, що ви тільки якийсь один персонаж, ви думаєте, що ви, наприклад, отой Мішка. Мішка, Анна, хто тут є, Наталя, Світлана і так далі. Ви думаєте, що ви тільки ось цей персонаж. Ні, а ви набагато більше. І я допоможу вам розширитися, стати більше, чим ваші страхи, стати більше, чим ваша тривога.
Стати більше, чим ваша невіра, стати більше, чим ваше самообезцінювання себе. І навіть коли ви зайшли у курс «Самоцінність», який є у закрепах Інстаграму, там є вже закрепи для вас, ви б уже за триста сімдесят дев'ять гривень змінили своє життя, доторкнулися до свого життя. Я вже купила марафон. Дякую, Оксана, дякую, Оксаночко. І вам дякую, що ви були сьогодні зі мною. Я щиро ділюся. Я не належу до тих майстрів, яких хтось веде, ведуть якісь продюсери. Ні, я сама, я така, яка я є. Сьогодні така, значить така. Не подобається, відписали. Завтра я буду інша. Хочете, приймайте мене таку. Я приймаю себе різною. А ви ні, ви собі заборонили. Цим ми з вами відрізняємося. Щоб увійти у своє призначення, спочатку я, а потім всі інші. Спочатку я дозволяю собі, а потім світ дає все мені. І з того, що я собі дозволила. Обнімаю вас. І до зустрічі!